Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я розповім вам про пророщування пуї. Це така цікава рослина, яка відноситься до бромелієвих. Для мене це перший такий випадок, коли я пророщую бромелієві. Що таке бромелієві? Це рослинки, які ростуть або на деревах, або такі як ананаси, вони теж відносяться до бромелієвих. У них такі достатньо жорсткі листки, вони сукуленти, тому це дуже цікаві, дуже-дуже-дуже цікаві рослинки. Отже, пророщування. Я пророщувала перший раз, я попередньо прочитала всю інформацію, що це пророщується, в принципі, як сукуленти. Я замішала ґрунт для сукулентів, пророщувала разом з агавами. Посіяла на поверхню ґрунту пую, і десь через 2 тижні, 2,5 в мене почали сходити перші сходи. Я вам зараз їх покажу, тому що вона в мене щойно проросла, вона ще маленька, але я вже хочу поділитися з вами результатами. Ось моя пуйка. Бачите, такі маленькі, зелененькі. Ось. Тому проростає вона дуже гарно. У мене проросли майже всі на поверхні ґрунту в такому закритому контейнері. Я його поливала з оприскувача для того, щоб не зміщувати насінинки. І слідкувала, щоб воно було на сонечці, висока температура, десь 30 градусів у мене була. Воно було на сонечці, і тут постійно трошечки запрівала сама коробочка, тому що було дуже волого. Я провітрювала періодично, дуже важливо провітрювати, тому що от у мене, наприклад, в цій коробочці з'явився мох, але мох це не так страшно, як пліснява. Може ще з'явитись пліснява. Тому, будь ласка, слідкуйте за своїми посівами. Отже, проростає пуя достатньо просто, просто берете ґрунт для сукулентів, насипаєте, берете якийсь контейнер, коробочку, на поверхню сієте, закриваєте, дивитесь за ними періодично, щоб там було волого, щоб вона не пересихала. І за 2 тижні у вас будуть такі чудові маленькі пуйки. Як вони будуть рости у мене далі, я вам розкажу, тому що для мене це перший досвід пророщування бромелієвих. Я колись, правда, намагалась проростити ананас з насіння. Це також дуже цікаво, але це було мало ефективно, тому що я тоді йому мало сонечка дала, і він у мене витягнувся, і він був дуже довго схожий не на ананас, а не зрозуміло що, бо він був манюсіньким.
Пуя, я думаю, буде це більш цікавим досвідом. Далі вам буду розповідати, як я буду їх пророщувати, коли я їх пересажу, тому що поки не знаю, що буде. Любіть рослини, пророщуйте пую. До речі, ця дуже цікава пуя, тому що у неї дуже гарні квіточки. Вони такі, як у лілії, напевно, вони жовті і такі звисаючі, вони дуже-дуже-дуже декоративні. Є пуї інші, в них такі, як щітка, да? Сам цвіт, він такий, як щітка, там багато міленьких. Ці вони більш витончені і більш гарні, на мій погляд. Саме цієї пуї, яка у мене, вона називається, саме тієї пуї дуже гарні квіточки. Це PUYA ferruginea, вони у неї жовті, вони такі дуже витончені. Я можу вам показати картинку. До речі, у нас на сайті є це насіння. Воно достатньо, достатньо крупне, квітка сама, вона достатньо крупна, вона достатньо цікава, насіння легко пророщується, вона є рідкісною, тому прошу, пробуйте пророщувати пую, і у вас буде унікальна рослинка, дуже гарна, і буде унікальний досвід. Любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю. Всього найкращого, до побачення!